Для власників Akdas. Якщо у вас виникла потреба зняти дульник, то я, безумовно, панове, всіх вас дуже радий буду бачити в нашому магазині. Але якщо ця потреба виникла не в Києві, або у вас просто очуміли ручки, ви хочете зробити це самі, пояснюю. Через, я через гуму затискаю ствольну коробку, не виймаючи затвор, не перетискайте, не потрібно, там надзусиль ніяких не потрібно. Нагріваєте, ну, газом е, ваш дульник, знову ж таки, не потрібно його нагрівати до червоного. Ви нагріваєте і через тряпку сміливо відкручуєте ваш дульник. Відкрутивши щось там, полагодивши, обов'язково все це на фіксатор різьби повертаєте назад. Ніяких надзусиль на ствольній коробці і на самому дульнику у вас не буде. Ну, ще є приклад, але приклад будемо ремонтувати вже за кадром.